Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був дуже цікавий автомобіль. Це Citroen C4 Picasso 2009 року з мотором 1.6 турбо і з безпосереднім впорскуванням палива. Встановлено газобалонне обладнання марки STAG, це 400 DPI, форсунки STAG W-02 BFC, редуктор Tomasetto Nordic і фільтр з відстійником. Значить, машинка поки працює чудово, налаштовували, обкатали її. Ніби зауважень ніяких немає, їде як на бензині. Далі подивимося на розхід палива. Будемо надіятися, що це прямий вприск, де співвідношення 20% газу, 80, точніше 20% бензину, 80% газу. Так, кнопка йде в даному форматі ледовська. Такого формату, яка чудово стала сюди в нішу. Заправочний знизу. І балон на 44 літра знизу 180 на 630. Так що машинку будемо віддавати клієнту, хай катає, пробує, дивиться на поїзді, як автомобіль себе поводить, як розхід палива себе покаже, і будемо надіятися, що все буде чудово. Так що звертайтеся, зараз встановлюємо без проблем вже автомобілі безпосередньо впорскувань палива на газ.